Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
А так, привіт, привіт! Дай лапу, лапу дай. Молодець, молодець. Чого хороший, мой хороший. Дай лапу, лапу дай, лапу дай. Дай лапу. Тримай. Сиди, сідай, сидіти, сидіти. Молодець, молодець. Лягай, лягай, лягай. Отак, отак, мій розумничок. Ой, така ти хороший. Ну, пішли подивимось, пішли подивимось. Томік, іди сюди. Малята, а ви вже тут, ой, щось ми з Томіком загралися. Вже біжу, біжу, проводити заняття. Чекайте мене. Томік, за мною. А ось і я. Вітаю вас. Заняття починати час. Скучила за вами дуже. Ви ж мої маленькі друзі. Наш дзвіночок ти лунай, про заняття сповіщай. Як ви помітили, малята, зараз у мене багато різних турбот, бо живу я тепер не в квартирі, а в сільському будинку. І поряд зі мною мешкає багато пухнастих друзів. Одного з них ви вже побачили. Це наш вірний песик Том. А хто уважно переглядав мої попередні заняття, той мав змогу познайомитися з нашою кішечкою Петрушечкою. А ще з нами живуть братик і сестричка Лесік і Тося, а також норовлива і поважна кішка Димка. Ось таке у нас велике сімейство. Кожен з них потребує належної уваги та догляду. Тож сьогодні пропоную вам поговорити про друзів наших менших, про їх захист та догляд. Знаю, що багато у кого з вас теж є домашні улюбленці. Давайте ж заспіваємо про те, як ми любимо своїх пухнастиків. Послухайте уважно пісню. Є у мене кошеня, чорно-рудо-біле, я з ним граюся щодня, бо воно грайливе. Корму в миску насипаю, їж моє маля, Ти не квапся, я чекаю, потім будемо ми грати. Є у мене кошеня, чорно-рудо-біле. Я з ним граюся щодня, бо воно грайливе. Заспіваємо разом зі мною. Є у мене кошеня, чорно-рудо-біле, я з ним граюся щодня, бо воно грайливе. Корму в миску насипаю. Їж, моє малятко, ти не квапся, я чекаю, потім будемо ми грати. Що ж, насипаємо корм у миску. Корму в миску насипаю, їж, моє малятко. Ти не квапся, я чекаю, потім будемо ми грати. Слухаймо другий куплет. Є у друга цуценя, лагідне й кумедне, він гуляє з ним щодня та встигає ледве, бо пес жвавий та швидкий всюди зазирає, тож мій друг із усіх сил свого пса наздоганяє. Є у друга цуценя, лагідне й кумедне, він гуляє з ним щодня та встигає ледве. Разом зі мною. Є у друга цуценя, лагідне й кумедне, він гуляє з ним щодня та встигає ледве. А чого ж друг ледве встигає? Бо пес жвавий та швидкий, всюди зазирає. Тож мій друг із усіх сил свого пса наздоганяє.
Разом зі мною. Бо пес жвавий та швидкий, всюди зазирає. Тож мій друг із усіх сил свого пса наздоганяє. А тепер третій куплет. Будьте уважні. Наші друзі дорогі, котики й собачки, якщо щось не знаємо ми, ви за це пробачте. Обіцяємо навчитись гарно доглядати, про корисне та шкідливе добре будемо ми знати. Доглядатимем як слід, щоб були здорові. Будем разом жити ми в мирі, дружбі та любові. Наші друзі, дорогі котики, собачки, якщо щось не знаємо ми, ви за це пробачте. Приготувались разом зі мною. Наші друзі дорогі, котики й собачки, якщо щось не знаємо ми, ви за це пробачте. Обіцяємо навчитись гарно доглядати. Про корисне та шкідливе добре будемо ми знати. Обіцяємо навчитись. Обіцяємо навчитись гарно доглядати. Про корисне та шкідливе добре будемо ми знати. Доглядатимем як слід, щоб були здорові. Будем разом жити ми в мирі, дружбі та любові. Доглядатимем як слід. Доглядатимем як слід, щоб були здорові. Будем разом жити ми в мирі, дружбі та любові.
Ой, яка чудова пісенька в нас вийшла. Щоб пухнастики маленькі були здорові та жвавенькі, слід за ними доглядати, прості правила ці знати. Вчасно треба годувати, воду чисту наливати, посуд треба завжди мити. Не забудьте про це, діти. В чистоті лоток тримати, своєчасно прибирати, щеплення завжди робити, від паразитів обробити. Дуже люблять цуценята гратись, рухатись, гуляти. І так само кошенята полюбляють дуже грати. Це малята, пам'ятайте, їм не дайте сумувати, і вони за це віддячать. По котячі й цуценячі віддано любити будуть, радість і щастя подарують. Діти, якщо ви будете дотримуватись усіх цих правил, то ваші пухнастики неодмінно будуть завжди добре почуватися і мати гарний настрій. Якось і мої хвостаті вихованці були в доброму гуморі і заспівали для вас свою котячу цуценячу пісеньку. А я пропоную вам підтримати їх і підспівати їм. Якщо зараз на екрані ви побачите песика, то підспівуйте гав-гав і стукайте кулачками по колінах. А якщо котика, то відповідно підспівуйте няв-няв і плескайте в долоньки. Тож до вашої уваги Кото Песо Бенд.
Ну, як вам? Сподобалось? І мені теж дуже сподобалось. Дякую вам, що підтримали. Ну а зараз несіть до екранів своїх пухнастих вихованців. А я почекаю. Друзі всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай дарують вони радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. До побачення, мої любі малята! До нових зустрічей!